Ми Офіс протидії рейдерству, ми розуміємо, що для вас ми є певним таким а-ля страшним механізмом, який карає, який є дамокловим мечем. На ваші дії скаржаться до нас, а повноваження в нас скасовувати реєстраційні дії, застосовувати санкції до державних реєстраторів та нотаріусів, подавати подання на Вищу кваліфікаційну комісію, направляти Вірі Сергіївні для позбавлення свідоцтва про право на заняття нотаріальної діяльності і подавати повідомлення в правоохоронні органи у разі, якщо ми виявляємо про те, що вчинені правопорушення державними реєстраторами та нотаріусами підпадають під критерії, визначені Кримінальним кодексом. 2023 рік ми провели дуже плідно. Не бачу Кирила Вікторовича, бачу Кирила Вікторовича вже. Хотів би йому подякувати за те, що 23 рік став першим роком, коли в нас місто Київ вийшло з лідерів по скасованих реєстраційних діях в усій країні. За 3 роки, поки велася ця статистика, Міністерство, Центральне міжрегіональне управління з центром в місті Києві, на жаль, були на першому місці, але системна робота, вона дається в знаки не відразу, потрібен час. І цей час вже пройшов, і ми бачимо, що те, що було започатковано в 2019 році наприкінці, дає вже свої дуже плідні результати в 2023 році. І дуже ця цікава табличка, яку вже багато хто бачив в мене в Фейсбуці, вона розійшлася вже і по новинах на юридичну тематики. Це те, що ми називаємо реєстраційним рейдерством в розрізі регіонів. Це кількість скасованих реєстраційних дій по кожному регіону. Житомирська, Вінницька та Хмельницька області виділені окремо червоним, ви можете побачити. На щастя, ви не лідери. Це велика заслуга також і ваша, і управління юстиції, мені здається, бо роз'яснювальна робота потрібна для того, щоб таких дій було менше, а каральна робота потрібна для того, щоб превентивно цього запобігати. Місто Київ ми сюди спеціально не включали, і Київську область, для того, щоб побачили саме не в розрізі Центрального міжрегіонального управління, а в розрізі саме трьох регіонів, які тут присутні. Далі ми будемо говорити про те, які санкції, які реєстраційні дії і чому ми скасовуємо з конкретними прикладами. Ми були минулий раз в Одесі місяць тому і проводили приблизно такий самий семінар і дуже плідно спілкувалися з державними реєстраторами. І мені подобається, коли в залі присутні ті, кого ми блокували <laughs> доступ, або в нас був присутній навіть нотаріус, який був анульований і по якому ми направляли подання на Вищу кваліфікаційну комісію щодо позбавлення свідоцтва. У нас вийшла дуже плідна дискусія з ним. Вона завжди додає певного вогню, в принципі, будь-якому заходу. Тому якщо хтось впізнає себе, вибачайте, але ми можемо спілкуватися, і я готовий пояснити. Віра Сергіївна і В'ячеслав також готові, як члени колегії, ми всі є членами колегії з розгляду скарг, чому ми приймали таке рішення і які саме порушення були. В нас буде трохи інтерактиву, я так розумію, що не всім, напевно, буде дуже добре видно, на жаль.
Да, тому, напевно, хто хоче, може, я, напевно, дозволю переміститися зі своїми стільцями.
Звісно, звісно, звісно. Тут є вільні місця.
Да, і тут є вільні місця, можете займати, кому це цікаво. Так, почнемо з чого і в чому буде наш інтерактив. В правому нижньому куточку ви бачите QR-код. Цей слайд з конкретним прикладом буде вже як і наступний щодо порушень державних реєстраторів. І за цим QR-кодом ви можете його відсканувати, і ви можете досліджувати ті порушення, які в нас викладені на сайті Міністерства юстиції накази і висновки колегії, в яких розписано більш подробиць щодо виявлених порушень та застосованих санкцій. Ви можете подивитися, і за що були застосовані санкції. Почнемо з того, що більшість скарг, які надходять до Офісу протидії рейдерству і розглядаються в колегії, це скарги, пов'язані з орендою землі. На даний момент таких скарг у нас майже 60-70%. За 4 роки роботи ми дослідили, яким чином взагалі в нас трансформувалася сфера державної реєстрації і де є проблематика. Якщо на самому початку у нас в 2020-му, кінець 2019-го, початок 2020 року більшість скарг, які в нас розглядалися і були на розгляді, стосувалися такої підстави для державної реєстрації, як стаття 37 Закону України про іпотеку. Це був колосальний масив скарг. На той момент в нас на розгляді перебувало близько 3,5 тисячі скарг. З них 70% складали скарги по 37 статті. На даний момент динаміка зовсім інша. З цих 3,5 тисяч скарг нам вдалося скоротити, розглянути їх всі. На даний момент в нас перебуває в скарг по Державному реєстру речових прав на нерухоме майно 220 станом на цей понеділок цього тижня. Стосовно Єдиного державного реєстру юридичних осіб таких скарг всього 15. Тобто ми вважаємо, що в частині ЄДР в нас реєстраційне рейдерство і незаконні реєстраційні дії зведені до мінімуму. Ті незаконні реєстраційні дії, які в ЄДР трапляються, це більшість пов'язана з дуже чутливими порушеннями, явними, грубими, політичними. Також чому політичними? На даний момент більшість порушень в сфері юридичних осіб складають порушення санкційного законодавства. Ми розуміємо, що санкційне законодавство нове, воно динамічне, воно розвивається. Державний реєстр санкцій запрацював для того, щоб вам допомогти, для того, щоб не було взаємних претензій в Міністерства юстиції до вас, чому ви не перевіряєте підсанкційних осіб, а вас не було питань до Міністерства юстиції, а де ми можемо знайти весь цей перелік по всіх указах президента цих підсанкційних осіб. Тому реєстр санкцій, як вже казав В'ячеслав В'ячеславович, в допомогу вам для того, щоб вам було простіше це робити. В Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно зараз специфіка така, що 60% це саме дії по оскаржуються дії по оренді землі, пов'язані з земельними ділянками. 37 стаття в нас після змін, які були внесені в 2020 році, майже не виникає, дуже мала кількість. Ми, напевно, за останні колегії, за останній місяць, да, може одна-дві скарги, які перебували на розгляді, і все. Бо насправді ці зміни були направлені якраз таки для того, щоб зменшити цю кількість скарг і ту кількість незаконних реєстраційних дій, яка перебувала, і все інше в цій специфіці 100% взагалі скарг по ДРП, крім оренди землі, це складають новобудови на даний момент і інші реєстраційні дії. Тепер перейдемо безпосередньо, що таке регіональний аспект в моїй презентації, як він називався. Ми будемо розглядати ті скарги, які були вчинені або державними на ті реєстраційні дії, які були вчинені або державними реєстраторами трьох областей, які були зазначені вище, або стосувалися тих земельних ділянок, які знаходяться на території цих трьох областей. Почнемо якраз таки з оренди землі і з дуже цікавого питання щодо моменту виникнення права оренди і з якого моменту він обраховується. Ми всі пам'ятаємо, що в нас є дуже багато рішень Верховного суду, які на даний момент, на жаль, змінюється практика Великої Палати Верховного суду з однієї на іншу протягом 2 місяців. Ми таке відслідковуємо і намагаємося слідкувати при розгляді наших скарг також за трендами Верховного суду, який в подібних правовідносинах на даний момент робить протилежні свої ж висновки. Тому ми користуємося логікою такою, що останнє рішення Верховного суду, яке було викладено і в яке розглядалося, ми і використовуємо в своїй практиці. Що було конкретно в цій ситуації і за що тут було заблоковано державного реєстратора на один місяць? І це в контексті того питання, яке було задано моєму колезі стосовно чого 14, 1, 3 і так далі. В нас взагалі є, як правило, 4 основні строки. Це 14 днів, 1 місяць, 2 місяці, 3 та анулювання як найбільша застосована санкція, в принципі, яка може бути застосована до державного реєстратора. Почнемо з анулювання. Коли ми застосовуємо анулювання? Анулювання – це грубе порушення, яке полягає, як правило, в тому, що порушена територіальність, дія проведена при наявності заборони арешту, або це дія порушення санкційного законодавства. Це три основні підстави, за які ми анулюємо доступ, тому що це є грубим порушенням законодавства як про нотаріат, так і про державну реєстрацію. В цьому конкретному випадку в нас державного реєстратора було заблоковано на один місяць. Це що саме? У нас питання було щодо початку строку дії права оренди з моменту державної реєстрації цього права чи з моменту укладення такого договору. У нас договори оренди були укладені та підписані 4 вересня 2016 року, проте державна реєстрація відбувалася пізніше. Відповідно, момент обрахування дати початку дії цих договорів і був в цій скарзі ключовий, і він визначався відповідно до того, що коли треба рахувати закінчення строку дії договору оренди. Якщо ми рахуємо позицію Верховного суду, яка на той момент була остання, то це було відповідно 13 грудня 2023 року та 8 лютого 2024 року. Проте державним реєстратором були ці строки порушені, відповідно оскаржуване рішення було анульовано і державному реєстратору заблоковано доступ до державного реєстру строком на один місяць. Чому саме на один місяць? Тому що кількість земельних ділянок, яка розглядалася, І наслідки цього порушення також визначаються нами під час процедури розгляду скарги. Якщо ми визначаємо, що наслідки цих порушень були не такими значними для скаржника, як могли би бути, тобто, умовно кажучи, це могло бути одна земельна ділянка чи 100 земельних ділянок, відповідно, масив земельних ділянок також у нас впливає на те, яким чином буде визначатися ступінь порушення та застосована санкція до державного реєстратора. Якщо комусь буде цікаво більш подробно ознайомитися за QR-кодом, як я вже казав, тому будь ласка. Так, це в нас також договір оренди землі, також в нас розірвання і також в нас питання щодо закінчення строку. Але тут трохи інший аспект, а саме це виникнення моменту закінчення договору в момент воєнного стану. Ми всі пам'ятаємо, які в нас були запроваджені зміни щодо закінчення строку дії і як на період воєнного стану вони були продовжені. Тому, відповідно, це саме та ситуація, коли державний реєстратор не врахував ті норми, які були прийняті на початку воєнного стану. Рішення анульоване, блок на один місяць. Це вже цікавіша ситуація і вже жорсткіша застосована санкція. Це в нас відома проблема про колективну власність на землю і про те, яким чином у нас реорганізовувалися колективні сільськогосподарські підприємства і яким чином досліджувалася доля цих земельних ділянок, які належали їм. В даному випадку в нас державний реєстратор не дослідив взагалі момент реорганізації відповідного КСП, не дослідив, яким чином в нас КСП було перетворено на ПСП, він не дослідив юридичну долю власника колишнього і власника, на його думку, нинішнього. Відповідно, ця дирка призвела до того, дирка в документах призвела до того, що блок йому було позбавлено на 3 місяці доступу до державного реєстру речових прав на нерухоме майно і оскаржуване рішення скасовано. Хочу також зауважити, що це дуже розповсюджена практика реєстрації на підставі реорганізації КСП, реєстрації за новою юридичною особою. Подивіться уважно практику колегії. Вона слідкує за практикою Верховного суду. Я знаю, що практика апеляційних судів по всій країні різниця від практики Верховного суду. Це є проблемою, вона вирішується на рівні Верховного суду, тому що перша інстанція та апеляція вважають, що цих документів достатньо для того, щоб проводити державну реєстрацію, і неодноразово нам на очі потрапляють посилання в поясненнях державних реєстраторів на те, що вони посилалися на практику апеляційного суду, яке знаходиться в процедурі оскарження до касації. І, відповідно, вони використовували ту практику, яку закладають апеляційні суди. Вона неправильна. Будь ласка, в своїй діяльності досліджуйте всі Рішення судів до касації в тому числі. Не посилайтеся, будь ласка, тільки на рішення апеляції. Рішення апеляції не значить, що воно вистоїть в касації. І дуже часто в подібних правовідносинах саме касація ставить крапку в тому, яка доля цих земельних ділянок. І ці земельні ділянки належать територіальним громадам. Коли ви їх реєструєте за приватними юридичними особами, то це значить, що ви позбавляєте свою громаду на те, щоб вона мала право розпоряджатися цими земельними ділянками. Так, далі в нас, насправді, так, це дуже проста скарга. В чому проблема? Питання реєстрації до 2013 року. Проводиться державна реєстрація без перевірки відповідних відомостей, без запитів до Бюро технічної інвентаризації. Відповідно, невідомо, яким чином хто був власником до цього моменту. Дуже розповсюджена, але насправді ми сподіваємося, що тут основне це сумлінність, але не невідповідність законодавства якимось вимогам. Тепер найважче, що ми будемо сьогодні досліджувати, скарга. Скарга Офісу Генерального прокурора, де було рішення анульовано і доступ до державного реєстру державному реєстратору також анульовано. А це якраз таки той момент, коли в нас 37-ма і звернення стягнення. Звернення стягнення при наявності арешту від накладено на підставі ухвали Печерського районного суду. При цьому звернення стягнення відбувалося не фінансовою установою. Ми всі пам'ятаємо, що в нас для того, щоб в нас не було перешкодою для звернення стягнення по 37-й арешт, має бути іпотека держателем фінансова установа. Якщо відповідна фінансова установа, у нас є реєстр фінансових установ, ви можете, він у вільному доступі, можна його перевіряти. Якщо в нас відповідна юридична особа-стягувач не знаходиться в цьому реєстрі, це є грубим порушенням. Відповідно, в цій частині в нас була кримінальна справа, супроводжувалася Офісом Генерального прокурора. Були реєстраційні дії скасовані, доступ державного реєстратора анульований, і окремо ще було направлення повідомлення в правоохоронні органи про здійснений державним реєстратором злочин у вигляді вибуття з власності 339 тисячних 500 тисячних частки у праві власності на будівлю. Хто подивиться за посиланням, це об'єкт, який знаходиться в місті Вінниця, і це готель «Вінниця Турист». Дуже гучний об'єкт, дуже багато кримінальних справ стосовно того, яким чином він вибував з власності держави і приватизувався в 2000, якщо я не помиляюся, 17 чи 18 роках. Так. Це вже трохи я заберу хліб Наталії Михайлівні Козаєвій і розкажу про таку нашу проблему, як несанкціоновані доступи до комп'ютерів державних реєстраторів. Останнім часом почастішили такі випадки.
Національні автоматизовані інформаційні системи ДП НАІС займається тим, що намагається закрити ті дірки, які є в державних реєстрах, які дозволяють, отримавши доступ до комп'ютерів державних реєстраторів та нотаріусів, здійснити незаконні реєстраційні дії. Але якщо вже таке трапилося, Міністерством юстиції були розроблені окремі норми законодавства, які дозволяють при своєчасному виявленні таких фактів повідомляти Міністерство юстиції. Міністерство юстиції скасовує такі реєстраційні дії без застосування санкцій до нотаріусів та державних реєстраторів. Дуже важливо і дуже уважно до цього поставтеся, поясню чому. Якщо буде скарга до нас надходити від власника, який втратив своє майно, і втратив своє майно завдяки несанкціонованому доступу до комп'ютера державного реєстратора, і державний реєстратор при цьому не повідомив нам, що в нього був несанкціонований доступ до державного реєстру, що він не повідомляв правоохоронні органи, і відповідно для нас це буде просто незаконна реєстраційна дія, а в 99 випадках в нас внаслідок доступу до державного реєстру відбувається саме незаконна реєстраційна дія, яка містить ознаки грубих порушень, це з порушенням територіальності, при наявності арештів, з порушенням санкційного законодавства, то ми будемо застосовувати найтяжчу, найважчу санкцію – це анулювання і повідомлення в правоохоронні органи. Але в нас законодавство містить вимогу, що у разі, якщо виявляється державним реєстратором факт несанкціонованого доступу до його комп'ютеру та незаконні реєстраційні дії, він повідомляє Міністерство юстиції, і Міністерство юстиції розглядає від нього скаргу без застосування санкцій. Для того, щоб вчасно виявити, у нас також є окрема норма законодавства щодо формування звіту за операції за певний період. І в нас вона закріплена. Тому якщо ви будете кожного дня робити в кінці дня просто звіт по виконаних операцій і будете в ньому бачити лише ваші реєстраційні дії, то це значить, що у вас все добре з комп'ютером і ніяких сторонніх втручань не відбулося. Але якщо ви не робите ці звіти і при цьому виявляєте за 2-3 місяці про те, що вчинялися несанкціоновані доступи до вашого комп'ютера і повідомляєте Міністерство юстиції тільки через певний проміжок часу, то Міністерство юстиції вже будуть відповідно ставити питання, а чому ви за весь час не робили звіти виконаних операцій і не побачили там, що колись 3 місяці тому відбулися певні втручання в ваш комп'ютер. У нас була на практиці дуже важка ситуація, коли нас державний реєстратор, здається, з Харківської області повідомила про те, що відбулося незаконне втручання через рік після того, як таке втручання відбулося. Через один рік. Що ми мали в реєстрі на той момент, коли до нас надійшло це повідомлення?
Ми мали такий ланцюг нових реєстраційних дій, в якому були нотаріальні договори купівлі-продажу, в якому були внесення до статутного капіталу, в якому були дуже багато обтяжень зареєстровано додаткових, які нам не дозволяли навіть в разі задоволення цієї скарги повернути майно законному власнику, який був першим в цьому ланцюгу всіх незаконних дій. При цьому власник пішов іншим шляхом. Він не пішов шляхом повідомлення про те, що внаслідок таких реєстраційних дій майно вибуло з його володіння, а він пішов і звернувся до Міністерства юстиції. А він пішов судовим шляхом і звернувся з відповідними позовами. І відповідно, коли ми зрозуміли про те, що ми можемо, якщо і скасувати, то тільки на папері, тільки в нашому наказі. А в реєстрі ми вже нічого не зможемо виконати, тому що там дуже-дуже-дуже багато наступних реєстраційних дій. При цьому власник порушив кримінальну справу по цьому державному реєстратору. Державний реєстратор сумлінно ходила на допити і розповідала, що як це відбулося. І тільки потім, через 9 місяців, вона дізналася, що так я ж мала повідомити Міністерство юстиції, що відбулося таке втручання. Тому, я думаю, Наталі дуже плідно досліджує цю тематику і зможе розказати набагато більше, яким чином запобігти. А я хочу вам наголосити ще раз, що повідомлення Міністерства юстиції вчасно і роблення звітів про виконання операції дозволить вам уникнути неприємної ситуації, коли ваш комп'ютер буде взломаний, але при цьому Міністерство юстиції ще й застосує до вас санкцію у вигляді блокування чи у вигляді анулювання доступу до державного реєстру. Дуже важливо до кібергігієни, будь ласка, поставтеся. Так. Тепер ми переходимо щодо скарг на ті, хто працює з ЄДРом. Специфічна дуже організаційна правова форма житлово-будівельні кооперативи. Саме в Хмельницькому воно було проведено і застосована санкція до державного реєстратора у вигляді блокування доступу на один місяць. Порушення були не сильно грубими, але порушення статуту також при вчиненні реєстраційних дій в нас присутні. І, будь ласка, перевіряйте не тільки норми законодавства, а в тій частині, де у нас може бути інше передбачено статутом, перевіряйте також і статут юридичної особи, яка до вас звертається. Зміна КБВ. Цікава ситуація, невідповідність КБВ і застосована санкція на один місяць. Відомості були різні, неповна була структура власності, і державний реєстратор провів відповідні зміни в ЄДР. Скаржилася в нас обласна прокуратура, і я хочу наголосити, що в нас звернення правоохоронних органів дуже часто виникають питання у нотаріусів державних реєстраторів, хто буде розглядати скаргу: Офіс протидії та колегія, чи департамент реєстрації та камеральна перевірка. Якщо в нас в скарзі від правоохоронного органу знаходиться слово «скасувати», то це автоматично компетенція Офісу протидії рейдерству. Якщо в нас в скарзі зазначено провести перевірку правомірності реєстраційних дій, то це компетенція Департаменту державної реєстрації, і такі реєстраційні дії будуть досліджені в процедурі проведення камеральної перевірки.
Не знаю, як багато з вас працюють з СТОВками. Цікаве питання, яке є проблематикою в сфері державної реєстрації юридичних осіб, це виключення зі складу у зв'язку з невнесенням до статутного капіталу грошових коштів. В чому тут є нюанси? Ми розуміємо, що в нас повний комплект документів, який подається, це довідка, як правило, про те, що відповідний вклад не було внесено, і відповідно на момент проведення оскаржуваної реєстраційної дії власник нібито його до статутного капіталу не вносив. Але в нас виникають на практиці дуже цікаві ситуації, саме тут і вона і була досліджена. Це коли в нас нібито власник не вніс свою частку, але ми встановлюємо те, що цей власник набув її не при заснуванні товариства, а набув її в результаті укладання договору купівлі-продажу та підписання акту приймання передачі частки в статутному капіталі. І відповідно виникає питання, а якщо ця частка не була внесена на думку реєстратора, який проводив таку реєстраційну дію, яким чином в нас той, хто її набуває в процедуру купівлі-продажу, набув право власності на таку частку? Дуже логічно про те, що покупець, він мав би поцікавитися, чи є довідка, по-перше, про те, що був сформований статутний капітал в повному обсязі і чи були внесені ці грошові кошти. І відповідно в той момент, коли державний реєстратор позбавляє права власності через невнесення до статутного капіталу юридичних осіб його частки, але набута вона була ще раніше і товариство засноване також раніше, то це є грубим порушенням, тому що як мінімум в таймінгу того, як відбувалися ці реєстраційні дії щодо заснування товариства і щодо того моменту, коли в нас проведені дії на підставі акту приймання передачі, в нас таймінг не співпадає з моментом внесення цієї частки, тому що він і не мав її вносити. Мала вносити та перша особа, яка була засновником цього товариства. Тому також, будь ласка, хто працює з ЄДРом, враховуйте це. Дякую за увагу. Тут є посилання на всі наші контактні відомості. В Фейсбуці є сторінка Офісу протидії рейдерству. Я є в Фейсбуці. Будь ласка, якщо є якісь питання, можете завжди писати, завжди намагаюся відповідати. Дякую ще раз.